Виконуємо практичне завдання до теми "Графічні зображення та інші об'єкти в текстових документах". Для того, щоб виконати це завдання, на телефоні чи планшеті повинен бути встановлений додаток Google Документи. Ось цей додаток, я зараз ним рухаю по екрані. Якщо у вас цього додатка не встановлено, його необхідно встановити за допомогою програми Play Market. Також перед виконанням цього завдання необхідно перевірити у додатку Google Документи, чи від, налаштовано відповідний шкільний обліковий запис. Записом натисніть в правому верхньому кутку на кружечок з вашими ініціалами. У мене там розміщена фотографія. У вас відкриється список облікових записів, які є на телефоні чи планшеті. Самим верхнім повинен бути ваш шкільний обліковий запис Чугурун School Ukr Education. У мене він є, тому я можу закривати і повертатись назад. Відкриваємо завдання для уроку. Переходимо в розділ "Завдання", тема "Графічні зображення". В розділі "Ваша робота" ми бачимо вкладений файл для роботи. Але для того, щоб виконати це завдання, нам необхідно попередньо завантажити на телефон чи смартфон картинку із логотипом компанії Preply. Натискаємо на неї. Після того, як вона відкриється, натискаємо на олівчик. Після цього натискаємо три крапочки, "Завантажити". Ну і наш файл був завантажений в галерею. Повертаємось назад. Йдемо в розділ "Ваша робота" та відкриваємо створений для вас документ. Натискаємо на олівчик, розміщений в правому нижньому куту. Це стаття про українські ай ті-стартапи, які досягли всесвітньо відомого успіху. Це сервіси Grammarly, GitLab та Preply. Ми з вами <clears throat> повинні додати картинки, зображення до всіх трьох сервісів. І так, от сервіс Grammarly. Це сервіс, який за допомогою штучного інтелекту дозволяє вести листування англійською мовою. Для того, щоб ставити сюди зображення, необхідно натиснути ще раз на ось цей олівчик в правому нижньому куті. З'являться елементи для редагування тексту. Ми будемо вставляти картинку після заголовка. Тобто ось, ось в цьому вільному місці ми ставимо картинку. Поставили туди курсор і натискаємо в верхній частині на плюсик. Ми будемо ставити зображення. Зображення можна вставляти з фотографій, з камери та з інтернету. Цей раз ми будемо вставляти зображення з інтернету, тобто натискаємо з інтернету. Далі англійською мовою пишемо назву цього сервісу. Так як я вже шукав, то в мене назва цього сервісу є. Відбувається пошук <clears throat> зображень. Ми переглядаємо, обираємо те зображення, яке нам найбільше підходить. Ну, ось логотип цієї компанії — це кружечок зеленого кольору, всередині якого є стилізована літера G. Натискаємо на це зображення. Після цього обираємо команду «Вставити». Ми бачимо, що наше зображення вже з'явилося в текстовому документі. Що можна зробити з цим зображенням? Якщо ви на ньому натиснете, то в нижній частині у вас з'являється можливість відредагувати це зображення. Його можна розмістити, вирівняти по лівому краю, по центру і так далі. Можна створити як елемент контрольного списку, можна додати колір межі, який вам захочеться. Ну, я залишу без кольору. Е, так. Е, можна зробити межу товстою, штрихованою, тоненькою, ну і так далі. Можна розмістити цей документ у тексті різними способами. Можна ось таким чином, ви бачите, розмістити поверх тексту, чи точніше, да, поверх тексту, позаду тексту і так далі. Ми обираємо а, у тексті, І бачимо, що у нас з'явилися біля нашого зображення маркери, тобто такі от квадратики. Тепер ми це зображення можемо збільшувати, зменшувати, взявши за куточок або за будь-який елемент. Ми можемо це зображення, якщо візьмемо за той верхній круглий маркер, повертати вправо, вліво, за годинниковою стрілкою або проти годинникової стрілки, ну і так далі. Рухаємося далі. Нам необхідно вставити зображення, логотип компанії GitLab. Ось в цій частині після заголовку GitLab ми також беремо, ставимо курсорчик, натискаємо плюсик, зображення з інтернету і шукаємо GitLab англійською мовою Git. Ну, ось тут підказки є GitHub, Git, GitLab. Дивимося на картинки, обираємо той, який нам найбільше до вподоби. Ну, ось мені подобається ця картинка. Натискаємо «Вставити». І знову ж таки ми можемо розмістити це зображення різними способами. Давайте поставимо ось таким от чином і десь його там перенесемо. Так, зменшимо, щоб у нас було воно менше. Так, ну і це зменшимо, щоб вони були однакові приблизно. Так, є, вже два зображення у нас є. Третє, це у нас компанія, яка <clears throat> шукає репетиторів, пошук репетиторів. У нас тут вільного місця після заголовка нема, тому нам треба після заголовка поставити курсор, натиснути Enter, можна два рази. Після цього трішки внизу так от опустити, для того, щоб з'явилася, з'явився у нас плюсик. Так, плюс. Цього разу ми використаємо те зображення, яке було завантажено на самому початку. Тобто зображення. І ви не з інтернету, до речі, можна вставити з камери, сфотографувати, а ми беремо цей раз з фотографії. Якщо ви його завантажили, от, то воно у вас буде в нещодавних зображеннях. У мене я два рази завантажував, то у мене аж дві картинки. Обираю будь-яку. І в мене вставилась ця картинка. Її також можна збільшувати, зменшувати, редагувати і таке інше. І залишилось нам в кінці документу поставити смайлик. Тобто ставимо курсор вже в самий кінець документу. Далі шукаємо в себе на телефоні, де у вас знаходяться смайлики. От у мене такі.
Такі. Обираємо той смайлик, який вам найбільше до вподоби. Там, ну, ось, наприклад, такий. Мені подобається. І на цьому все. Перевіряємо. У нас є встановлені, вставлені три картинки. Дві картинки ми знайшли в інтернеті. Третя картинка ми завантажили із класу і вставили смайлик. Після цього натискаємо в лівому верхньому кутку на галочку, закриваємо, повертаємося і натискаємо кнопку «Здати». Ще раз натискаємо кнопку «Здати». Робота виконана. Успіхів вам!